Коментар. Він у Львові жив, він галицький юдей. І його твір фактично в кожній бібліотеці віруючих юдеїв, тому що це є, ну, будемо казати, настільна книга. Звичайно, глибокий духовний твір.
Скільки євреїв сьогодні з'їхалося? Ви казали, близько 100 має бути.
Так, і прибули з Ізраїлю, з Америки і з Англії.
Звідки прибули?
Фактично могло би приїхати більше, але через те, що вівторок не працює аеропорт і дуже обмежене пересування.
Я чула, що сьогодні будуть також говорити і про ті надгробки. Вже якісь є відомості? Знайшли ще якісь точки чи ні?
Так, це надгробки з Краківського, з того цього цвинтара, які були вивезені тими будівельниками, які розбудували ті кіоски, численні магазини, вони їм заважали.
Чи є якась інформація, де їх буде сховано, чи ні?
Скорше за все, вони будуть на цій території, яка між лічницею і оцим ринком.
Угу. Тут їх.
Так.
А чи якісь точки ще знайшли, чи вже ні? Інші точки?
Ще вчора знайшли ввечері, українці надзвичайно стурбовані. І це дуже зворушує, тому що українці це переживають як за своє. І дзвонили з багатьох міст і просять приїхати і забрати, і вони дуже схвильовані тим всім. Так що інформація спрацювала на той великий позитив, який є серед українського народу у відношенні до єврейського народу.
Дякую вам дуже.
Дякую.